Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні в ефірі програма «Кулінарний дует». І у нас в гостях е, група Aesthetic Education, точніше, один з учасників команди – це Юрій Хусточка. Будь ласка, ваші оплески. Юрчик, прошу до студії. Дай Боже щастя, здоров'я, всіх благ. Честь, файно. Е, Юрочка, скажи, будь ласка, ми сьогодні готуємо що?
Добрий день. Ми готуємо <clears throat> вегетаріанські страви, такі як рис і салат.
Тобто різну їду, але вегетаріанську.
Так.
Е, скажу тобі, що твоє місце – це на моєму місці, ти маєш стати біля цієї дощечки. Я тобі допомагатиму максимально там, різними різаннями, ножами і так далі.
Добре.
Подібне. Прошу стати біля дощечки. Я, на...
Чудова дощечка.
в свою чергу, я дістаю красивий... А де ж він є? Є. Для того, щоб не забризкати тебе якимись там маслами чи чимось тим, що буде варитися, жаритися, смажитися, мусимо брати такий е, цей.
О, круто.
Ну, дівчатам я зав'язую сам, а в даному випадку, думаю, не...
А як це? Чесно кажучи, я ніколи не зав'язую, ну я спереду чи ззаду краще.
А ти спробуй. А не має значення, як тобі зручніше. Щоб, щоб воно тримало, щоб воно не впало, саме головне.
Окей, я тоді зроблю гарний бантик. О.
Є. Е, е, отож, бо, любі мої друзі, готуємося, беремо з е, ручку папір і записуємо через те, що сто відсотків ви за нами не встигнете. Юрчик, що тобі подати в першу чергу? Я думаю, ніж, щоб щось краяти, щось різати.
М-м, ну, я думаю, спершу, спершу треба поставити рис варитись.
Чи варити будемо? Логічно. І так, ми беремо два пакетика рису. Я надіюсь, два enough вистачить, правильно?
Два enough.
Так, я беру е, заздалегідь кипячену воду через те, що так буде швидше просто. Наливаємо, щоб покрило це все. Опа, щоб покрило водою. Юр, його треба покрити повністю водою.
Я, не, не має значення, так достатньо.
Добре, так вистачить. Добре.
Так, ну тоді треба починати. <clears throat>
Давай запалимо, як кажуть, ватру у нас.
Як?
Е, е, електрична чи газова? Яку ти більше? Ну, давай, хай буде, напевно, не електрична, воно просто швидше буде кип'ятитися.
Не буде електрично, так. Так.
Спробуємо запалити. Єс. І так, рис у нас готується. Е, я тобі подаю великий красивий ніж. Скажу тобі чесно, це мій улюблений ніж, ним дуже зручно різати.
Так. О, клас.
Так. Сам дістаю трошки менший і сам дістаю зразу дощечку, яка є так само спеціально вивчена.
Класний ніж.
Починаємо, поки рис вариться, розпочинаємо з того, що ти починаєш різати е, цвітну капусту.
І моркву. Фактично, ці два продукти можна і порізати, можна потерти.
Моркву треба терти чи різати?
В принципі, як, і цвітна капуста, і морква, вони готуються приблизно один час.
Як краще? Так.
Тому їх треба якось паралельно, одночасно приготувати для того, щоб кинути.
Я думаю, що е, все-таки цвітна капуста трошечки швидше приготується, як морква, тому моркву краще, напевно, потерти все-таки.
Якщо потерти, то однаково, а якщо порізати, то буде довше.
Згідний, тоді будемо терти, а що ж?
Добре, я тоді поламаю цвітну капусту, тому що її краще робити вручну. Без ножа.
Так, Юрчик, розкажи, поки що ми готуємо, то ти мусиш щось розказувати.
Я можу відразу це, я можу це відразу кидати сюди, чи, чи взяти якусь...
Ти хочеш цілу чи хочеш порізати?
Ні, я хочу поламати її на маленькі шматочки.
Так, і зразу... Давай, я тобі дам зараз...
Тоді краще, може, якусь мисочку.
Я тобі дам мисочку, так, я тобі дам мисочку.
Так, о, чудово.
І, можливо, запалю е, е, вогонь на плитці, щоб вона нагрілася сковорідка. Яка нам треба?
Тільки, мабуть, краще, да.
Велика чи мала?
Велика.
Велика. Поки що маленьку сковорідку ми переносимо направо, а цю, що більшеньку, ми спробуємо все-таки, як кажуть, запалити. Юрчик, розказуй, які там у вас плани, що там у вас вийшло, що було, що є, що треба.
Ну, капусту. Ой, да в нас, в нас, ну, музикантам багато що треба.
Треба все, звичайно, але що є?
Чесно кажучи, я думаю, що краще не починати цю тему, бо якщо почнеш, то...
Тоді реально, що є на сьогоднішній день? Розкажи, будь ласка.
Е, що є? Ну, є е, процес.
Є якийсь новий альбом у нас, є у нас нове якесь відео.
Є нове відео, е, яке зроблено, на, знято на мою фотокамеру.
Так. Супер.
І, в принципі, <clears throat> я можу сказати, ми, ми за останні там пару років всі почали розвиватись в різних напрямках творчої діяльності, не, не тільки музичної.
Угу.
І, е, власне кажучи, от я там з своєю найближчою подругою, ми опанували деякі комп'ютерні програми,
Так. Якісь цікаві, так?
та пов'язані з відео, звичайні.
Надзвичайні чи звичайні? Ясно.
Звичайні. І як могли, в принципі, це змонтували, а в якийсь момент <clears throat> зрозуміли, що нам не вистачає режисерського досвіду, і ми долучили Ігоря Стеколенка, який нам допоміг домонтувати це все.
Це один з братів, так?
Так. І я, я побачив, що, в принципі, от режисерський досвід – це важливо, тому що, тому що він, в принципі, він знає, що має вийти в кінці.
Дуже важливо, так.
От це, це як ми зараз, от я маю рецепт страви, я знаю, що має вийти в кінці. І я, виходячи з цього, я щось роблю. Коли ми почали монтувати відео, <clears throat> я не знав, що має бути в кінці.
В кінці, і тому.
І тому ми зайшли в тупік. А він знає, в цьому є відмінність е, людини з досвідом від людини з бажанням.
Ясно. Віват Ігоркові. Ігор, привіт. Передай вітання.
І, Ігор, да, привіт. Я, я сподіваюся, що ми ще намонтуємо з тобою.
І не одну роботу. <clears throat> Зрозуміло.
Ось я, в принципі, тут вже на... на...
Дійшли слухи, Юра, що ви були в Індії чи в Африці, чи де там ви були?
В Індії, в Індії.
Розкажи. Цікаво.
Ну,
Щось цікаве, які цікаві моменти розкажи.
ну, як, оскільки в нас кулінарна програма, то я можу сказати, що, наприклад, от страва, яку ми готуємо, рис, це вона, по суті, індійська. Я, я великий фанат індійської кухні.
Угу.
І а, я там в Індії вже був три рази, і фактично завжди я там вживаю одні й ті самі страви, тому що, чесно кажучи, жити без них вже не можу.
Зрозумів. Але їздили е, чітко відпочивати чи щось з роботою пов'язано?
З роботою пов'язано. Так, ну.
Паралельно, так? Ну і відпочинок, звичайно, так само.
Відпочинок, так, в нас...
Мав би бути.
Ми коли приїхали туди працювати, ми зрозуміли, що поки ми трошки не відпочинемо, працювати не почнемо. Тому спочатку просто всі проігнору-, проігнорували роботу, да.
Роботу. <laughs> Юра, перепрошую, переб'ю тебе.
Перші днів десять.
Моркву туди. Ну-ну. <clears throat> Небагато? Чи добре?
Нормально, чим більше, тим краще.
Згідний. Морква – це корисно, смачно і доречно.
Ну ось. <clears throat> Ну, повідпочивали, потім попрацювали там.
Вогонь трошки зроблю менше. Угу. Вогонь зроблю менше, Юра, зараз.
Слухай, насправді, коли я готую, як правило, я це роблю мовчки.
Так.
Я розумію, що я зараз...
Поняв?
Ні, я не до того, що ми просто додаткова складність, я трошки забуваю, випадаю з ритму.
Так.
Так що, якщо буде щось...
Не то сказано, то...
Е... Ні, якщо в кінці буде не дуже смачно, то...
<laughs> Значить, нас е, е, змішало те, що ми розмовляли, я зрозумів. Закидаємо це в сковорідку, я так думаю.
Да.
О, бачиш, як гарно розігрілося? І фартушок тобі доречний. Бо якби його не було, то могло би набризкати тобі на сорочку чи на штани.
Да. Ну, і треба трошки сюди додати води.
Водички, окей. Причому вона є вже зараз.
Тому що, щоб вона була трошки, ну, щоб це, ця суміш була протушена, а не просмажена більше.
Скажеш гов?
Все. Окей. І, і ми можемо ще це все і накрити, щоб водичка ця не, не втікала далеко.
Сміло. Хай буде так. Е, поки це смажиться, це вариться, я думаю, легесенько поріжемо гриби.
Да.
Що ми робимо сьогодні з авокадо?
Салат.
До речі, дуже сильно люблю авокадо.
Ну, авокадо це, це, це...
Як, як, якось його називають, якась груша. Не пам'ятаю, якась груша. Чи то панська груша, чи то, чи то панські яйця, не пам'ятаю, серйозно, що таке похоже було. Вроді е, якась груша, не знаю. Отже, сьогодні у нас авокадо є.
Та, авокадо, авокадо це <clears throat> один з рекордсменів з овочів по кількості вітамінів.
Буде салат. Супер, тому не дарма я його люблю. Причому мені ніхто про це не казав, що його треба їсти, але е, сам по собі смак мені дуже подобається. Нагадує мені, знаєш, що коли в дитинстві зривали ще зелені горіхи, які можна було, пам'ятаєш, так розколоти ножем і пізніше вирізаєш серединку, шкірку знімаєш цю жовту чи білу.
Угу, угу. Жовті, да.
І от смак цього горіха, потім так, чорні, чорні пальці.
І потім пальці. Пальці жовті. Спочатку жовті, потім чорні.
Так, так, так. І, власне, смак цього горіха дуже мені нагадує авокадо, або навпаки, авокадо нагадує мені смак того горіха, про який я ще розказував.
Хочете попросити почистити авокадо від шкірки?
Єсть. <clears throat> Не розрізаючи просто так, як яблуко, так?
Бо... Ні, ну можна, можна так, як яблуко.
А пізніше розрізати.
Взагалі хороший авокадо – це коли ти без ножа його чистиш. Тобто береш шматок шкірки, тянеш, і воно так, воно саме відпадає.
Це цікаво. Слухай, може, ну, ну спробуємо, дивися. Надріжемо і потягнемо. Ага.
Ну це, на жаль, авокадо – це не, не український овоч.
Не тут то було, кажуть у нас. Так.
Це... А звідки, до речі, авокадо?
Не можу сказати, якась Бразилія, певно. Чи Африка, чи Мадагаскар. Може, Туреччина, хто знає. Who knows?
Ну, в будь-якому випадку це не українська.
Ну і саме час сюди закинути деякі приправи, які будуть так само тушитись.
А, шалотку. Причому, заміть, будь ласка, наш рис починає кипіти. Трішечки, але не дуже, я тобі скажу, Юр. Зовсім трішечки починає кипіти.
Гаряче, а куди ж це можна покласти поки що?
А може накрий? Поки що, тимчасово.
Поки що. Тимчасово.
О, це трошки завелика, але грає. <clears throat> Є приправи. Чи можеш ти щось розказати про ці приправи?
Можу, я... Ем...
Кім'йон, ні.
Ні, оце от, як я забув, кажу.
Чорнобривці. <laughs> Нагадує чорнобривці, Юр, подивись.
Ем...
Не пам'ятаєш.
Не пам'ятаю назву, але треба її кидати сюди.
Але воно є, воно солене, воно кисле, воно солодке.
Ні, воно, воно, це трава така, яка, яка дає аромат. Шафран.
Ай, гарно. А, шафран.
Шафран.
Але е, згідно зі мною, що трошки схоже на наші чорнобривці, якщо так пощипати, щось є.
Да, згідний, згідний, да.
Угу. Значить, ми даємо шафран.
Пішов шафран туди.
І що, що з цих всіх шести страв ти тільки, з шести цих приправ тільки шафран даєш?
А, ні, я потім ще до... Потім це піде в рис все.
Добавиш. Угу, угу.
І воно потім там змішається, зустрінеться.
А може, ну, Юра, тако згорнути та й все туди, ні? Поняв. Не буде дуже добре. Ну, я думаю, що нормально. Так, а гриби у нас...
Ну от, цим, цим мені подобається індійська кухня, тим, що е, в них є... Вони використовують величезну кількість приправ і просто кидають це все всередину, мішають. І потім, і потім смачно виходить, нормально.
А вони на, су... на сухо їх не, не... На сухо не їдять їх, на сухо. Тако.
Їдять, їдять. Вони, вони часом, в них там продаються в кіосках якісь такі пакетики, як в нас.
Дещо є, що їдять, ну?
Ну, в нас в кіосках продаються там.
Як кубики, маги, типу такого.
Щось, ну, якісь, я не знаю, як це пояснити, це якісь продукти, які сушені, які вони просто гризуть, і потім у них е, зуб, зуби фіолетові якісь там чи зелені.
Угу. Типу, все класно. І здоровіші стають зуби, чи що?
Але, але вони тоді сплять. Це, ну, це вживають водії автобусів чи там дальнобойщики, щоб не спати.
Щоб, щоб не спати, ага.
Ось я його попробував один раз, чесно кажучи,
О, у нас п'ють каву. У нас п'ють каву. Недобре, так?
смак жахливий.
Ну, але відчуття? Ти все-таки ж попробував? Смак жахливий, але відчуття?
Та я нічого не відчув.
Самопочуття. Нічого не відчув. Може, ти мало з'їв?
Мабуть, треба, треба народитись в Індії.
Може, і так є.
Добре.
Так, рис у нас готується, решта смажиться. У нас є е, салат.
Салат, в принципі, люди по-різному ріжуть салат.
Так.
Деякі його рвуть, деякі ріжуть великими шматками.
Так.
Я більше люблю маленькими, тому що тоді воно краще перемішується.
Угу, угу. Згідний з тобою. Ти знаєш, я рване так само не люблю. Люблять люди і петрушку рвати, і окріп рвати.
Я люблю в свою чергу порізати, так як ти тільки що це зробив. Мені це подобається.
І ще перемішати це все так, щоб, щоб воно там пом'яти.
Трошки, може, пом'яти, щоб воно так, так? Ніби то.
Ну, в принципі, пекінську китайську капусту її не треба сильно м'яти, тому що вона, вона м'ягенька.
Угу.
Це, це, це така наша українська капуста, вона тверда.
Сама по собі.
Її треба трошки пом'яти.
Твердіше. Ну, українська капуста – це борщ, по-нашому. От. <laughs> Нема борщу без капусти.
Ну, поїхали далі.
Помідори мають бути тільки такі маленькі, чи, чи немає значення зовсім? Ну, в даному випадку вони є маленькі.
Немає значення, звичайно, але ці краще.
Зрозумів. Їх треба різати навпіл чи...
Пополам, навпіл, навпіл.
Зрозуміло. Допомогти тобі? Думаю.
Так, давай, бери, бери помідори, а я,
Трошки ти, трошки я. Я беру свою дощечку, спеціально вивчену дощечку, беру собі.
я кину сюди трохи грибів.
Можна.
Отак от десь.
Ти знаєш, до речі, це ж печериці. Я, правда, е, люблю не такі печериці, вирощені в е, цьому, в духовці, хотів сказати, в, в теплиці. А я пам'ятаю, був маленький, бабця принесла була з двору десь під акацію, знайшла, підірвала, зірвала три гриба, справжні печериці. Ти знаєш, зовсім інший смак. І, власне, сирі дуже-дуже класно.
Ну да.
Ну, я думаю, що в салаті вони зовсім не помішають і будуть тільки доречні. Чим заправляємо салат? Олією?
М-м- Немає не...
Чи майонезом, чи що там, сметаною?
трошки олії і трошки соусу ем...
Якогось то.
Цезарь.
Зрозумів? Він у нас є? Як ти думаєш?
Він у нас є, він у нас є.
В нашому чарівному холодильнику все є, Юра.
В вашому чарівному холодильнику він, він є.
Поняв тоді. В нашому все є.
Десь має бути.
Так, навпіл чи на чотири частини?
Навпіл, навпіл.
Добре.
Ось, потім <clears throat> сюди ще підуть ці горіхи, а я зараз поки що кину гриби до цвітної капусти і моркви, тому що вже час не настав.
Так, до, у сковорідку. У сковорідку, давай. Юр, на якісь цікаві випадки були в, в Індії? Ви коли були там? Що там цікавого?
Ну, для мене Індія – це країна, в якій тільки відбуваються що цікаві випадки.
Скажи мені, е, насамперед, летіти довго туди? Скільки годин летіти?
Ну, годин шість-сім.
Немало. Це без пересадки. Ви сідаєте на літак.
Ну, я літав з Києва до, до Делі і з Москви в Бомбей.
Угу, угу.
Е, є прямий рейс з Києва до Делі, але Делі я не дуже люблю.
Угу. Чому? Дуже велике місто і багато людей?
Ну, Бомбей теж великий, але я Бомбей люблю набагато більше.
Чим відрізняється Бомбей від Делі?
Делі – це столиця і, і це такий адміністративний центр. Бомбей – це фінансовий центр. Він більш забезпечений. Делі дуже бідний, і через це ще, ще, ще він трошки мусульманський такий, і там є це протистояння, тому що Індія багато...
Власне, в Делі, в Делі ти маєш на увазі, так?
В Делі. Індія багато релігійна країна.
Угу.
Там і мусульмани, і християни, і, ну, найбільше всього індуїстів.
А буде, буде теж там, чи то не там буде?
Буддисти? Буддистів дуже мало. Один процент.
Угу. Цікаво, я чомусь думав, що Індія це і є буде. По великому рахунку.
Це індуїзм.
Це все туди?
Може ще, я думаю.
Добре, але це, це, це повністю все, так?
Так, так.
Хоп! Отак помідорчик у нас на місці.
От ще може ці от три і все.
Давай, доріжу. Так, хай буде.
Цікаво. Скажи мені, а корова там священна, то там чи то не там?
Священна, так.
І що, її не їдять? Говядину взагалі не їдять?
Не їдять, не їдять.
А в нас їдять стейки, класно.
Більше того, більше того, корови там сплять на вулиці.
Як собаки в нас, грубо кажучи.
Як собаки. Вони, вони роз... От буває таке, що бачиш, ідеш по Делі, і там лежать три корови, і в них на головах дві собаки, а в собаках на головах якісь ще птахи.
А лиш не гавкають.
Тобто вони так живуть якимись такими...
Та ти що?
І ніхто не звертає уваги.
Це цікаво. Ти фотографував таке чи ні? Не, не, не вдалося?
Так, я багато... Я... Для мене Індія – це таке втілення мрії з дитинства, побачити якихось тварин, про яких я тільки, тільки читав книжки.
Угу.
І, звичайно, тваринний світ Індії мене дуже цікавив і цікавить. І я маю багато відео відзнято про тваринний світ. Навіть <clears throat> є один відеокліп, який ми з моєю подругою
Зазняли?
змонтували на пісню одного англійського виконавця просто так для себе.
Угу. І?
І там і мавпи, і, і слони, і верблюди.
Результат хороший? Вам, вам подобається результат, кінцева робота?
Ну, ми так, ми ж ми для себе, ми ж не для результату.
А знову ж таки, без, без режисера, як ти казав, що не дуже виходить, але в даному випадку ти розказуєш.
Іноді просто, оскільки я, я музикант, мені подобається дивитись відео з якимось музичним супроводом.
Угу, угу.
І якщо є вже відео готове, то є, я, мені подобається підбирати музику, яка, яка це все підтримує.
Угу. Я згідний. Де немає артикуляції, ти можеш любу музику підкласти.
Да. І тоді це цікавіше дивитися.
Згідний з тобою. Цікаво було б це побачити.
Та в мене, може, може колись побачу, да.
Можливо, можливо. Колись, може, і побачимо, так.
То, до речі, дуже вчасно, дуже вчасно.
Різати. І міленько, так чи ні? Квадратиками? Як різати?
Міленько.
Міленько. Спробуємо.
А можна терочку попросити?
Добре. Сміло. Зараз я її трошечки приготую.
Я якраз за цей час на, натру
Сир, напевно, що.
сиру чеддер.
Чиста. Майже. Морква не помішає. Вода так само. Хоп! Так, у нас сир якийсь має бути, якийсь спеціальний.
Окей. Я думаю, я можу чеддер. Жовтий чеддер.
Угу. Зручно тобі на, так, на, на вісу, як кажуть.
Я якраз так і зручно, тому що я бачу, скільки там треба і чи достатньо його.
Треба. Угу. Угу.
Просто.
Авокадо сюди. І цю частину, і другу половинку так само, так?
Так.
Ну, я пізніше доріжу. <clears throat> Нам треба, ти казав, промити рис, так?
Угу. Треба спершу його поставити.
Клади прямо туди, напевно, що. Я так думаю. Чи що, чи як? Ну, пробуємо. Так.
Спочатку треба воду вилити, бо ми ж, ми ж не, не заліземо голими руками в гарячу воду.
Вливай. Може його притримати чимось? Хоп. Логічно.
Все нормально.
Логічно.
Тепер
Тепер ми дістаємо рис. А може залиємо просто в воду туди, в каструльку.
треба просто вилити повністю цю воду.
Добре. Бачите, цікаво як. Не просто зварити рис, а звалити ще воду потрібно. І туди налити нової, свіжої.
Ні, я думаю, краще
Розрізати? А ну, Юра.
просто облити.
Юра мені нічого не хоче казати, просто сам все робить і робить.
Облити ці два пакетики водою.
Так. То може в каструлі краще.
Все. Навіщо?
Щоб ти руки собі не обпік.
Ясно.
Для цього пакетики існують, щоб, щоб можна було тримати, да, і...
Тримати і не опекти, не опекти собі руки. Е...
Просто ми зливаємо все в крохмаль, який лишився в рисі.
Угу. Він не є корисним?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, наскільки він корисний чи не корисний, просто <clears throat> естетично краще рис виглядає, коли він чистий, без промитий, да.
Промитий. Згідний, я з тобою абсолютно згідний.
І смачніше.
<clears throat> Добре. А розрізати нам треба ці пакетики чи ні, чи ні?
А розрізати треба.
Щоб висипати. Наприклад, давай це зробимо.
Але спершу нам треба підготувати цю кастрюлю для, для того, щоб тут змішати рис.
Каструля.
Треба це виключати.
Так. Виключаємо. Пробуємо виключати. Оп!
Так, що у нас тут?
Може помішай? Може долити щось води чи олії? Чи чогось треба долити?
Все нормально.
Класно. Скажу вам, пахне дуже гарно, до речі. Сьогодні будемо їсти смачну страву.
<clears throat> Най трошки постоїть.
Супер страву.
За цей час ми
Хай буде. Так, я в свою чергу з твого дозволу доріжу авокадо.
підготуємо всі приправи.
А ти підготуєш інгредієнти, так? Що тобі треба, ніж? Я забрав твій ніж? Ні. Я допомагаю тобі різати авокадо.
Тепер ми розриваємо ці пакетики і висипаємо все назад в кастрюлю.
Добре.
Тому що перед тим, як рис кидати туди, в пательню, треба його а, наситити приправами.
Цікаво. Угу. Так.
І вже, вже в кінці кинути і помішати.
Угу. А може каструля має бути не на вогні, вне вогня?
Ні, каструля має бути холодною.
Просто збоку, я розумію.
Да.
Угу. Ні, тут мусор неправильно.
І коли вже рис готовий, тоді треба буде кинути яйця в пательню. Як тільки вони підсмажаться, відразу кидаємо рис.
Так. Так. Яйця курячі, так?
Так.
Яйця курячі ми кидаємо в пательню. Коли? Туди до, до, до тої капусти, до моркви?
Да.
Класно. Яйця у нас є в нашому е, ну, спеціально вивченому холодильнику, в якому є все, що би не забажала наша душа, по великому рахунку.
Так, а, приправа у нас тут.
Якщо чогось немає, то ми обов'язково туди це покладемо. Юр, я накидав сюди, дивись.
Ще би я попросив сіль.
Сіль даю. Е, в салат чи тобі дати?
Мені.
Єс.
Тому що я, як правило, сіль не в воду кидаю, а вже в кінці.
Це перець. Перець не треба?
Перець не треба.
Сіль. Любиш е, більш солене чи менше солене? Таке любиш?
Не люблю сильно солене.
Тріс. Я так само не люблю, добре. Добре.
Ну і тепер ми тут все це розмішуємо.
Подавати вже яйця чи ні?
Угу.
Наш спеціально вивчений холодильник має в собі не тільки мандарини і апельсини, а і яйця.
Зараз настає момент, коли, коли з'являються яйця, е, процес...
Яйця курячі.
Е, я, я маю стояти біля пательні весь час, тому що трошки кудись відійдеш, хтось позвонить, хтось там якась щось треба.
Зрозумів? Хтось поздоровається. Привіт, Юра, ти так здоров, і все пропало.
Все пропало.
Я поняв. Значить,
Треба створити місце для яєць.
розгребти. Угу. Розгребти чуть-чуть. Так. Кидай, кидай, кидай. Я мусор понесу пізніше. Всі чотири.
Всі чотири.
Дуже люблю смажені яйця. До речі, просто.
Це зайве.
Так. Кидай. Але так само ця штучка корисна, кажуть. Кальцій. Так би мовити.
Ну, ми вийшли на фінішну пряму.
Ми виходимо помаленьку на фінішну пряму. На.
О.
Так, ми виходимо помаленьку на фінішну пряму, але я бачу, що в нас ще є. Ем, а перцю ми не перчимо, нічого не робимо з перцем.
Я...
Не любиш?
Карі достатньо. Там є, там є гострі приправи.
Тоже не дуже. А, в цьому є, в приправах. Приправа у нас є і перець, і все в нас є. Яйця у нас мають бути, ага, щоб ти казав, не пропустити щось. Тобто їх так калашматити не треба.
Поки що, потім в кінці.
Я сподіваюся, ви записуєте все, що ми робимо, тому що однозначно ви за нами не встигнете. Тому що Юра сьогодні творить індійську кухню, щось таке цікаве, рис, гриби, цвітна капуста, морква і так далі.
І так.
Юра, але пахне класно, скажи.
Зараз ще буде краще.
Пахне су... А ну, давай. Щось допомогти. Може тобі дати цю рукавичку якусь, ні?
Ні, все в порядку.
Все береться голими руками. Так, естетично забираємо. А, естетично забираємо, починаємо мішати.
І починаємо це мішати.
Супер. В салат що налити, Юр?
Зараз там е, має бути десь соус ем, Цезарь.
На фінішній прямій. В нашому, в нашому холодильнику, так?
В вашому холодильнику, так. І олії, трошки, зовсім трошки олії.
Е, так, значить, е, виливаємо в салат олію трошки.
Угу.
Так. Трошки виливаємо олію. Да, в тебе все готове?
Да.
Круто. До речі, не пройшло і кілька хвилин буквально, як наш е, е, обід, чи вечеря, чи сніданок, хай буде так, е, є готова. Юрчик, перемішай, будь ласка, бо я не вмію це зробити так якісно, як ти. Тим більше, що сьогодні у мене в гостях ти. Це дуже приємно. Отже, цікаво, а чим ти заливаєш цю штучку? Майонез, ні, якась.
Соус, соус, соус Цезарь, який продається в магазинах, але не в всяких.
Соус Цезарь. Зрозуміло.
Ну, це якийсь соус на основі майонезу, але краще його багато не наливати, щоб він трошки
А може трошечки... А, олію я вже давав. До речі, я давав олію. Тепер Юра долив туди соусу Цезарь. І я думаю, що цей салат мав би бути непоганий по ідеї.
мав би бути і має бути непоганий.
Значить так, салат я е, не дозволю собі перекладати в іншу миску чи в іншу якусь посудину. От, а рис все-таки, Юра, попрошу тебе. Давай ми сюди його накладемо, прямо причому лопаткою. Візьми, будь ласка.
Угу.
Наклади так трошки. Решта залишиться в сковорідці. Хоп. Салатик ми переносимо на наш імпровізований стіл сюди. От, а ще один імпровізований стіл сюди. Кладемо шикарну страву. Я в свій час дістаю, дістаю видельця. Так. Ну от, помаленьку ми підійшли до нашого логічного завершення. Юрчик, прошу тебе стати зліва, якщо можна. Я буду справа, бо я буду їсти салат. Юра буде їсти рис, а ми будемо пізніше мінятися місцями. Мені залишається тільки подякувати, Юрчик, тобі за те, що ти був у нас в гостях. У нас в гостях був Юра Хусточка, Aesthetic Education, і мені дуже приємно побачитися було з цим чоловіком через те, що досить давно знаю його як хорошого музиканта, як хорошу людину. Добре, це відчув, енергетика хороша і так далі. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіхів в коханні, добра і Господнього благословення. Слава Україні! Героям слава! Дай Боже!
Героям слава!